Друга партія вирішального поєдинку першого етапу чемпіонату України з волейболу серед е, аматорських команд вищої ліги. Данківці на дальньому плані для нас в темній вишневій формі. Е, першу партію поступилися вони двадцять сім двадцять дев'ять і е, два нуль на старті другої партії зараз. Е, нагадаємо, що перед е, цим поєдинком Данківці йшли на першому місці, Еко-Дім Вінниця ближче до нас, жовто-синя форма, вони є чинними чемпіонами України серед аматорських команд. І е, від блоку в аут зараз м'яч вилітає, один два. Для, для вінничан зараз в ауті. Два очки попереду були, є на даний час данківці, і для того, щоб прийняти фінальну частину, їм ай-яй-яй. Дуже прикрий, дуже важливий м'яч з точки зору психології, дуже прикро е, віддали цей м'яч данківці. Е, також для того, щоб прийняти фінальну частину, данківцям достатньо не програти, ну, суху або один три, да? Тобто коли без, без очка. А якщо, а якщо з очком, то це влаштовує. Тобто два три поразки або будь-який інший позитивний результат данківці влаштовує. Вони мають перевагу два очки. три два зараз на користь данківців. Ну і три три. Схожий початок, як і у першій партії, по черзі, по черзі ведуть рахунку і нас доганяють суперники. Правда, в першій партії майже весь час попереду були гості з Вінниці. Аут. В аут показує, що е, сьомий номер, сьомий номер з, зчепив сітку, тому рахунок чотири три на користь данківців зараз. І на подачі у нас сьомий номер Ігор Кузенко. Ну і тут м'яч влучає в голову, такий курйозний трішки, курйозний трішки е, м'яч, курйозне очко заробляють е, вінничани. І е, Маємо знову рівний рахунок чотири чотири. Ну, в першій партії майже всю дорогу, як кажуть, і рахунок був десь плюс-мінус, що показує, що зачепив, показує, що зачепив блок. Ну, незадоволені вінничани. Значить, ну, на першій партії був епізод, коли невдоволення виявляли хотинчани рішенням арбітра. І майже там ще тайм-аут був, і майже весь тайм-аут, майже весь тайм-аут з'ясовували там капітан Дмитро Бойко Данківців і ще один гравець, не пам'ятаю хто, з'ясовували, намагалися переконати арбітра, що він помилився. Ну, тут ось цікавий, цікавий момент. П'ятий номер Тарас Савків м'яч підняв, але партнери не підтримали і ніхто не встиг зіграти другий дотик, скажімо так. п'ять п'ять рахунок на подачу Еко-Дім. Непогана подача. І тут е, перший номер хотинчан зараз Володимир Мірчев. Володимир Мірчев атакував. І він же відправляється зараз на подачу. За рахунку шість п'ять на користь данківців. Микола Шевчук, головний колосівець Хотинщини, показував у перерві, що мало що чути з коментарів. Ну, я це розумію, працюю без мікрофону і розумію, що лише коли тиша в залі чути, ну, вже як є. Немає можливості поки що технічно працювати з камерою вищої якості, яка мала би і мікрофон. сім шість на подачу відправляється Михайло Сидор, чотирнадцятий номер. Подає потужно, піднімають вінничани і, ну, подивіться, багато м'ячів піднімають, але не вдається зіграти далі. Олександр Матус на подачу, перший номер вінничан. Тут ось на...
Не порозумілися між собою і е, ну, от, ось цього не потрібно. Сваритися зараз це найменше, що треба зараз е, данківцям. Е, вперше в цій партії вперед виходить Еко-Дім. Е, найменше, що потрібно, це сваритися. Ну, залишається на подачі перший номер. вісім сім. В сітку зараз Дмитро Бойко атакував. Звісно, що він незадоволений тим, як він зіграв і як йому підіграли партнери. Тайм-аут. Ні, сім дев'ять. Данківці Хотин першу перерву взяли у другій партії. Починалася партія чудово для господарів, а ось тут уже мінус два ближче до середини другої партії. Нагадаємо, першу програли двадцять сім двадцять дев'ять, при тому, що відіграли спочатку два матч сетбола, а потім два втратили, потім ще відіграли. З четвертої спроби вінничани виграли цю кінцівку, кінцівку першої партії. Ну, тут класичний розіграш, класичний розіграш, короткий розіграш і вдала атака від данківців. На подачу відкривається Олександр Чечин. Яка підтримка, ви чуєте? Ну і тут піднімають, піднімають ось цей м'яч, ну не вдається атакувати, але зате ось тут, тут є можливість провести повноцінну атаку. Бойко, Бойко, Бойко е, зрівнює рахунок дев'ять дев'ять. Тут е, от вболівальники задоволені, аж побіг, ну так, трішечки під впливом е, Балтики. Побіг радіти вболівальник на після дев'ятого заробленого очка. Ну, тобто, ну і Бойко, Бойко атакує не дуже сильно. Підстрахували, підстрахували вдвох партнери. І Бойко ще раз, ну все на Бойко, все на Бойка, Дмитро і ще раз тут вже зачехлили його, вінничани, от справедливо святкують в цьому епізоді. Все на Бойко грузять, як кажуть, а, а можна було б трішки і міняти напрям атаки, напевно.
десять дев'ять. десять дев'ять на подачі Еко-Дім. Ну, бачите, да, як е, сьомий номер так, ну, і гарячий м'яч був для нього, він був дуже близький для того, щоб зіграти його, але все-таки е, не зачепився в цьому епізоді. І десять десять. Знову очко в очко йдуть команди. Тарас Савків на подачі. Так, і, ну і ось вивів на одиночний блок Дмитро Бойко сам там е, тримав оборону, як кажуть, і одинадцять десять на користь Екодому. Тут зіграв заслуга велика розігруючого в тому, що він зміг обманути, обхитрити суперників і вивів партнера на одиночний блок. Повторна, повторна е, атака, ну і знову невдоволення. Е, тут підказує сам партнер по команді е, хлопцям, що майданчик був, тобто поле, каже. Але ну, це така звичка, да? І це стосується не лише Екодому, а в принципі, напевно, будь-якої команди. Завжди здається, що арбітр приймає рішення проти твоєї команди. Повз майданчик подачі зараз, і, і рахунок стає дванадцять одинадцять на користь Екодому. І перерву, перерву. Е, хто взяв перерву, так і не почув. Можливо, можливо, почули ви від Миколи Пелаха, від судді-інформатора в даному разі. Ну і, можливо, такі гості взяли цю перерву, тому що вони, бачу, активніше спілкуються в ній, а данківці просто там перепочили, скажімо так. Я думаю, що, що я думаю, що швидше, що все-таки е- гості взяли цю, цей тайм-аут. Може знадобитися у майбутньому і одній, і другій команді, якщо буде така ж кінцівка напружена, як у першій партії, то в кінцівці там на вагу золота, на вагу золота, технічні перерви. І е, аут атака зараз. Аут атака. Е, показує асистент, що хтось був там в сітці. І, ну, асистент якраз ось, е, директор Вінницького обласного центру спорту для всіх тут е, другим арбітром. І Відрив два очки для Екодому завдяки такому рішенню арбітра. Ну, арбітр на вишці підтримав колегу, який показав, який номер був у сітці, я розумію, або, або який номер зачепив м'яч. По ходу. Бойко, Бойко, тут м'яч повертається і подивіться, яке очко зараз здобувають вінничани, плюс чотири. Надзвичайно важливе очко з точки зору психологічного, в тому числі. І що? Тайм-аут, а тепер вже тайм-аут точно. Данківці беруть, е, ну, передьорнуло трошки їх, напевно, е, тим рішенням.
Першу подачу взяла команда Данківці Хотин.
одинадцять чотирнадцять не на користь господарів. Віктор Бурденюк, Віктор Гаврилович там е, ну, унікальна людина, він і успішний бізнесмен, і сам ініціював цю команду, сам створив разом з однодумцями і сам же ось і виконує функції тренера-представника команди, любить волейбол, і ось добре, що є такі, такі люди. Е, і на подачі, на подачі вінничани за рахунку чотирнадцять одинадцять на користь гостей з Вінниці. Ну, ну, то, подивіться, класний розіграш, клас, ну, класно гра в обороні. І знову Бойко, що там показує, вже від, відпрацював, скажімо так, відіграв вже справедливий арбітр з Вінниці. Показав на свого ж, який в сітку вліз, і в аут зараз подача, в аут, очевидно, що в аут. Дмитро Бойко подавав. Знову, знову мінус три. п'ятнадцять дванадцять, якщо не помиляюся. На подачу Екодому. Дуже класно, Савків там ледве-ледве, і Бойкові доводиться просто, просто переправляти на... І, ну, так самі собі ускладнили, самі собі ускладнили життя в цьому епізоді. Ось Ольга Мазурашу опинилася в тому місці, куди відлетів м'яч, і має можливість ще в якості фотографа долучитися до цього волейбольного дійства, волейбольного свята в Хотині. Непогана подача. Є можливість зараз ще відіграти один м'яч. Неузгоджені дії в атаці. І ось тут на, на Бойко, Бойко, і подивіться, як його зачехлили вдало. Просто блискучий блок зіграв зараз е, вінничан. А це дуже неприємно для гравців атаки, коли ось так, коли ось так Блокують. Короткий виброс не вдався, точніше вдався, але, але не результативно. І Тарас Савків від блоку в аут, ну, ледве-ледве це очко вицарапали данківці. Е, без особливої радості так цей м'яч виграний сприйняли. А тут ось, ну не знаю, можливо, можна було зіграти. І від блоку ось так рикошетом м'яч пішов, обминув траєкторію перебування гравців данківців. І сімнадцять чотирнадцять на подачу Екодому. сімнадцять чотирнадцять. Плюс три зберігають вінничани, і це темп, який дозволяє спокійно йти до перемоги у другій партії. А тут ось е, незадоволений діями партнерів Ігор Кузенко. Е, можна його зрозуміти, йому там десь незручний пас віддали. А от тепер, а ось тепер, а ось тепер він був спиною до епізоду, знову Ігор Кузенко. Він атакував і потім опинився спиною в цьому епізоді. Вінничанин зорієнтувався, просто перекинув без, без перешкод, перекинув м'яч на чужу половину майданчика і приніс чергове очко. Ну, знаєте, це вже е, схоже, що схоже на те, що виграють і другу партію вінничани. Від блоку в аут зараз е, третій номер приносить Сергій Анатолійович, да, напевно, або Андрійович Кушнір. Їх двоє. Сергіїв Кушнірів у складі Екодому. Плюс чотири, це вже дуже серйозно. <laughs> Але серйозно м'яч опинився е, на половині вінничан. І, і ось, і ось, шкода, що м'яч не полетів е, в аут в цьому епізоді. Був би, міг бути дуже важливий психологічний м'яч. А ось так маємо двадцять один чотирнадцять, здається. Ось так на чотирнадцять застряли Данківців поки що. І Еко-Дім йде до перемоги в другій партії. Трішечки б занервували. Тут Бойко, Бойко атакував. Ну, є можливість зараз, от Бойко якраз приймає, є можливість Савків, від Савкова від, від блоку аут, але знову ж таки, подивіться на немає е, іскорки немає, да, в очах у данківців. Е, схоже, вони так е, подумки віддали вже цю партію, схоже, так виглядає. Назар Семотюк на подачі, десятий номер. І тут ось в аут чи не в аут? Е, вінничани йдуть у відрив. І потужна подача, але в аут від третього номера Сергія Кушнира А, Сергій А, чи Андрійович Анатолійович, не знаю. І е, в рахунку шістнадцять двадцять два е, на подачі зараз е, Савків. Тарас Савків. Тут е, вдало на блоці зіграв е, Ігор Кузенко там. сімнадцять двадцять два. Важка кінцівка, ну, важко, важко в такій ситуації зачепитися. Ну, напевно, лічені рази взагалі буває, що е, хоча пригадується, як... А, ні, грають, не зачепив, не зачепив м'яч. Е, верхню конструкцію. Ай, не відчув тут, не відчув тут, е, не відчув тут, е, е, заспокоює зараз <laughs> вінницький арбітр своїх земляків. М'яч то вони виграли, <laughs> а тим не менше якісь претензії висловлюють арбітру на вишці. А там нахилявся Назар Семотюк, десятий номер, він, ну, думав, що м'яч е, за межами летить. Кузенко, Ігор Кузенко не побачив сьомий номер данківців. вісімнадцять двадцять три, мінус п'ять і мінімальні шанси для господарів на те, щоб врятувати ще менше, щоб врятувати цю партію. вісімнадцять двадцять чотири. Ну, скільки там відіграли? З дев'ятнадцять двадцять чотири, чи скільки там Родничок Колос, який вперше в своїй історії став бронзовим призером вищої професійної ліги України. Родничок Колос, чиє місце, з ким так звільняли данківці у вищій аматорській лізі, після того, як Колос перейшов, Колос Родничок перейшов до вищої професійної ліги, так ось у Хмельницькому турі, у першому фінальному турі, здається, після дев'ятнадцять Ні, чи сім, сім матчболів, здається. Так, сім матчболів відіграли е, новосельчани у поєдинку, у поєдинку проти е, команди, ну, основних суперників у боротьбі за е, бронзу. Ну, зрештою, команду з Артемівська вони таки обіграли у виїзному турі в е, Харкові і таким чином, таким чином здобули історичну для них бронзу вищого лігового чемпіонату України серед... А, не, не зрозумів. Двічі зіграв, <laughs> здається. Двічі зіграв, здається, той самий гравець. І в аут зараз атака. І ось з рахунком двадцять п'ять вісімнадцять, да? Чи дев'ятнадцять, дев'ятнадцять завершується друга партія, два нуль на користь Екодому.